Дивіться, що буває, коли в кросака <clears throat> лити неякісне масло, або лити напівсинтетику, допустимо, але виїхати на досить такі серйозні, нелюбительські там заїзди, то що може бути? Так, по двигуну сюди його треба дефекту... зняти, демонтувати точніше. Ну, шатун ніби все гарно, все, ну дивний звук був. Не, не, не то, щоб там і цепочка прослуховувалася, яка, до речі, з'їджена в, теж в, майже в нуль цепочка ГРМ, але дивно, що цепочка вже настільки з'їджена, а на натяжники роблять такі, дивіться, вона вже корчиться, крючиться. А на, на натяжник її ще натягував там чуть-чуть, ну, це трішечки неправильно. Але це моя думка. <clears throat> Але дивіться, що з поршнем. Дивіться, кільця, от кладеш в циліндр, кладеш в циліндр. Ну, це, звісно, наша думка в нашій мотомайстерні, що це від неякісного масла, тому що, ну, дивіться, кольця не з'їджені. Губи на циліндрі уверху немає як такої, що тут уже там три комплекти кілець. Ну, подивіться, що воно зробило на стінках. Почався лопот. От такий от, коли е, кросак працював, от такий дивний ш... цепочка шумить, десь там чуть-чуть е, чути було. Ну, лопотіло. І чим більше, більше. Оцей от детон, от, від того, що вже <laughs> з'ївся самий от поршень, от стінки, палець, ну, зараз, якщо сфокусує, крути Вітьок, його, ну, не фокусує, а його ніби, от коли дивишся, його ніби болгаркою отак от по, по кругу, по цим е, врізав. Да, і поршень. Зараз я виключу. Е, о. О. Взагалі його так загризло. Да, тут вже зовсім другі показники на цих, навіть цих двигунах, вони не супер-пупер якісь там круті. Ну, коли там любиш дати газу на тому, що газу є де дати і куди, кладуть, звісно, зразу більші з дифузорами карбюратори. І от недоякісне масло, це не пилюка. Це той варіант, коли з'їла не пилюка, а масло.